А як вирішувати проблему з особовим складом, коли ніхто не хоче брати відповідальність власне за мобілізацію в цій країні? То сухопутка за неї відповідає. Ну, тобто немає людини, немає якоїсь групи людей, щоб можна було сказати, от вони відповідальні за це. Тема мобілізація для всіх якась, типу, ну, це він, це не я, це він.
Це Абсолютно правильне питання, і ви самі на нього відповіли. Питання мобілізації і питання СЗЧ – це гаряча картопля, яку кидають одне одному, тому що ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Всі ті, хто прагнув захищати Україну в Збройних силах, вони вже в Збройних силах. І оцей, скажімо, потік, він перетворився на маленький потічок. І далі буде слабшати, маліти ще далі. Тому потрібний системний підхід. Неможливо вигадати якийсь універсальний спосіб, яким чином забезпечити безперебійно чітке поповнення Збройних сил. Для цього має бути комплексне рішення. Немає єдиного виходу. Мають сісти люди, причому люди абсолютно різні. Це мають сісти юристи, мають сісти демографи, які мають порахувати, яка, скажімо, частина населення є критично необхідною для економіки, яку треба зберегти, а якої, вибачте, необхідно в якійсь мірі пожертвувати для того, щоб, в принципі, економіки було де розвиватися, щоб держава була. Мають сісти маркетологи, журналісти, психологи, соціологи, військові і розробити алгоритм, яким чином залучати, переконувати, запевняти, достукатися до людей, які би хотіли йти в Збройні сили, не боялися, не мали наміру йти з них. Якщо вони мають такий намір, то яким чином на це можна впливати? Матеріальні стимули, психологічні стимули, ідеологічні, будь-які. Має бути виокремлена належна кількість сформульованих меседжів і перелік осіб, які цими меседжами мають виходити до людей, до народу. Ну, безумовно, серед цих людей мали бути в першу чергу президент, міністр оборони, главком, можливо, начальник Генерального штабу, можливо, якісь авторитетні військові, ті люди, які є медійними, які користуються повагою, можливо, волонтери, можливо, ні, я не знаю. Такої групи створено не було.